Так, в Лисичанську бачили, на околиці Лисичанська люди бачили військових. Ну, бачили. Так і в Кремінні бачили. Я е, даю ту інформацію, яку можна дати. Я даю ту інформацію, яку е, я розумію, яка не нашкодить нашим військовим. Тому давайте е, все ж таки дочекаємось трошечки, тому що ми зараз можемо просто е, десь зіпсувати наступ, зіпсувати е, якісь певні знову плани, е, які через тиждень ми побачимо, що вони будуть успішні, що вони е, дадуть можливість нам записувати таке саме інтерв'ю десь вже на Луганщині, в якомусь звільненому населеному пункті. Я думаю, що у нас буде все ж таки трохи інша ситуація, тому що м- харківський напрямок вони просто не очікували. Генералом Сирським так підготовлена була спецоперація, що ніхто просто з окупантів не очікував, що буде саме там завданий удар. І вони розгублені, і вони просто посипались. Після двадцять четвертого лютого Луганська область, їй довелось бути таким форпостом, напевно, одним з найпотужніших взагалі форпостів під час цієї війни, тому що завдання було не просто витримати там а, якийсь час, а просто от витримати величезну навалу російської армії, нанести величезне враження. А, і наші військові, хто б це не був, всі захисники, це Збройні Сили України, це Нацгвардія, це прикордонники. Вони всі свою справу зробили. Якщо в Харкові це був все ж таки такий фактор несподіванки, то тут вже не буде. Тут же вони все одно підготуються. Я впевнений, що знесуть наші військові їх і на Луганщині, тому що мотивація зовсім різна. Абсолютно різна мотивація. Наші хлопці, дівчата, вони воюють за своїх батьків, за своїх дітей, за свою землю, будинки. Ну, тобто це, це от в прямому сенсі, от зараз тільки ми розуміємо, що таке от за свою батьківщину. За що воюють ЛДНРівці? За Путіна? За Шойгу? За їх статки. Можемо сказати, що Луганщина готується до деокупації. До речі, готуються і окупанти, готуються і колаборанти, тому що вони тікають. І слава Богу, не всюди ще, але в деяких населених пунктах взагалі вже нікого нема. Зараз вже відслідковуємо такі моменти знакові, що пальне на заправках вже це дефіцит. Тобто всі масово почали заправлятись, це вже таки напівпаніка. Черга в Щасті, от у нас було відео на виїзд, десь кілометр двісті метрів. Черга в станиці була взагалі майже десять кілометрів. Тобто зараз, знаєте, в нас е, таке приємне Відчуття того, що от окупанти, колаборанти на сто відсотків на своїй шкірі відчують от двадцять четверте — двадцять п'яте лютого. І, і, і це приємно. Нехай відчують від, от, не те, що від двадцять четвертого, а починаючи з чотирнадцятого року. І все повністю. Тому що м- те, через що ми пройшли, вони по великому рахунку забрали нас наше життя. Нам зараз треба повністю перебудовувати все своє життя, а дехто його втратив вже назавжди. Враховуючи те, що окупаці... ну, окуповані громади не могли працювати взагалі, тому що величезна кількість депутатів, величезна кількість з них це усілякі О П З Ж там, і, і різні ще там партії, вони співпрацювали з окупантами, їх не знайти, сесії не провести. Тому було прийнято рішення, і я подав президенту на підпис кандидатів і всі громади, щоб там вести військові адміністрації. Чому? Тому що керівник військової адміністрації особисто приймає рішення, що робити, куди направляти фінансування, і це швидко. Тож, подання вже є. Сподіваюсь, наступного тижня ми вже отримаємо погодження від президента і призначення всіх голів військових адміністрацій. Це перше. Друге, я з ними з усіма провів вже нараду. Вони чітко розуміють, що треба робити. Третє, ми е, завтра я підпишу вже положення про штаб деокупації обласний. І е, буде одне таке положення, яке ми спустимо е, у всі громади, всім керівникам військових адміністрацій. Вони будуть чітко розуміти, що робити. Я вже проговорив особисто з, з різними послами. От тільки сьогодні проговорив з Ларисою Голадзе, це посол Канади в Україні. Я проговорив з Мариком, посол Словаччини в Україні. Ми зараз домовляємося, щоб нам надали допомогу в вигляді, до прикладу, ЦНАПів мобільних. Він буде е, працювати в громаді, біля нього буде працювати автомобіль Укрпошти, це є вже з паном Смілянським домовленість, щоб видавати людям пенсії. Ми зараз набираємо штати і готуємо лікарів. Ми розуміємо, що десь немає електрики, ми вже домовляємось про генератори. Ми розуміємо, що розбиті, розбомблені всі заправочні комплекси. Ми вже проговорили з підприємцями, які заїдуть і будуть просто з колес для початку, поки відновлять заправки свої, будуть заправляти автомобілі. Ми вже домовляємося, щоб туди заїхали швидкі допомоги. Я сьогодні переговорив з керівником Де Ес Ен Ес для того, щоб одразу заходили бригади, які будуть займатися розмінуванням. Зайдуть одразу декілька команд, щоб гасити пожежі. Ну, тобто це величезна робота.
Плани є, звісно, поки що ми не можемо говорити, що ми будемо робити на Луганщині. Поясню чому, тому що ми не бачимо обсягів е, руйнувань. Северодонецьк, до прикладу, дев'яносто відсотків будинків обстріляні. З них сімдесят відсотків критично пошкоджені. Тобто їх треба всі зносити і нові будинки там будувати. Не можна будувати будинок, якщо не працює критична інфраструктура. Тобто для чого його будувати, якщо нема каналізації? А можливо, її там вже не зробити, а можливо, треба збільшувати потужність. Це так само прорабатується. Ну, тобто, стратегічно це запустити магістральні труби газові, а потім від них розводку робити. Стратегічно це відновити повністю структуру Попаснянського водоканалу Білогорівці і потім вже там потужними насосами, компресорами качати далі по області. Оце стратегія. Треба перевірити воду, і якщо вона якісна, нормальна, тоді будемо її так само або розвозити, або ставити бювети. І так у всьому просто. Тобто ми будемо планувати якісь стратегічні великі речі, але ми не будемо сидіти і чекати, поки нам хтось дасть мільярди. Ми зберегли бюджети обласний, і ми зберегли бюджети по військовим адміністраціям. Воно все ціле. Це сотні мільйонів гривень. Ми нікуди їх не витратили. Там, де є можливість будувати, ми вже домовляємось, там десь на Закарпатті, десь Львівська область, ми все одно щось будемо будувати. Ми все одно міста не відновимо за рік. Ну, не відновимо. Тим паче, що ми входимо вже в період опалювального сезону. Це дуже важко, тому що все розбито. Ми будемо говорити про те, що ми будемо ставити велику кількість якихось наметів величезних, які будуть гарматами тепло просто наганяти туди, щоб люди мали можливість грітись. Ми будемо ще шукати міста для, ну, для того, щоб люди просто могли десь обігрітись, десь жити.